Готуємо кутю, святий вечір. Сьогодні п'яте січня дві тисячі сімнадцятого року. Зараз будемо готувати кутю. Беремо пшеничку, у нас буде така кутя. Замочимо її на дві годинки, це вже замочена вона є. Вона вже така тоді є. Трошечки, бачите, грубша, пересипчаста. І ставимо зараз кип'ятити на годинку, півтора-дві. Варити пшеничку, кутю варити. Потім беремо, беремо горішки, товчимо і беремо мак. Тремо або беремо вже готовий мак потертий. В даному випадку такий виглядає мак потертий польської фірми. І беремо родзинки. Коли вже в нас закипить вода, трошки досолюємо. І коли буде готова пшеничка варена, додамо туди тертого маку, додамо туди, перемішаємо, додамо тоді меду ще, і додамо тоді родзинки. І в самому кінці вже, коли вона буде охолоджуватися, додамо туди горішки, перемішаємо. І так у нас буде смачна кутя. Христос рождається, славити Його!